Доброго здоров'я, пані та панове! Сьогодні хочу вам запропонувати ось таку виноградну пастилу. Пастилу з лимонним соком. Вона виходить дуже така освіжаюча, дуже смачна, звичайно, натуральна. І це ще дуже гарний варіант тоді, коли є дуже сильно солодкі такі приторні сорти винограду. Дуже гарно лимонний сік розбавляє цей смак. У мене тут зараз 400 грамів винограду, уже обібраного, я його помила, чистенький, і половинка лимону. Зараз я буду збивати цей виноград у блендері до однорідної маси і буду додавати сік лимону. Все, більше нічого не треба. За 12 годин ця пастила висохла. Ця пастила трішечки липне, бо виноград він такий, він трошки липкий. Так, зараз мій улюблений момент, коли знімаю пастилу з коврика. Ох, яка вона гарна вийшла. Пастила вийшла така товстенька, така, вона дуже така щільна, гарна, трошки поблискує, а зовнішня сторона вона така більш матова. Знаєте, коли відкушуєш цю пастилу, то відразу відчувається смак лимону, і тоді його наздоганяє цей смак винограду. Якесь таке дуже вдале поєднання смаків, мені воно дуже подобається, і тому я рекомендую, тому вирішила зняти ще таке відео, щоб ви теж знали. Ось так виглядає лист пастили. Я вам бажаю смачного, будьте здорові, як завжди, з великим теплом до вас, наша сім'я Керн.